Рисова каша з м'ясом, грибами і овочами. Три пакети рису добре промиваємо кілька разів. Заливаємо водою на ніч. Зранку всю зайву воду зливаємо. У миску до рисової крупи натираємо триста п'ятдесят грам моркви. Додаємо чайну ложку чорного меленого перцю, чайну ложку червоної меленої паприки і добре все вимішуємо. Півтора кілограми свинини нарізаємо невеличкими шматочками, перекладаємо у казанок і ставимо на плиту. Шампіньйони мию, нарізаю, кладу в окріп на дві-три хвилинки і тоді зливаю на друшлак. М'ясо почало гарно витоплюватися. Додаємо сюди повну чайну ложку солі, половину чайної ложки чорного меленого перцю і нарізану цибульку, пів кілограма цибулі. Добре все вимішуємо і ставимо на плиту. М'яско дуже гарно протушкувалося, цибулька пустила сік, все смачно пахне. Е, даємо сюди зо два лаврових листочки і можна викладати сюди підготовлені шампіньйони. Вимішуємо, накриваємо казанок кришкою і ставимо ще на пару хвилин на плиту. Рисову крупу рівномірно розкладаємо у півлітрові слоєчки. Крупу можна підсолювати. Неповну чайну ложку у кожен слоєчок. Ось таку, бачите, без чубка. Тепер грибочки, м'ясо і грибочки. Забираємо звідси лаврове листя. Добре ще раз все вимішуємо і рівномірно розкладаємо поверх крупи. З даної кількості продуктів готуємо тридцять дві півлітрових баночки рисової каші з м'ясом і грибами. Заливаємо слоєчки водою, закатуємо кришками і в автоклав на приготування. В автоклаві стерилізуємо тридцять хвилин при температурі сто п'ять градусів. Смачна і сита рисова каша з тушкованою свининою і грибочками.